Доброго дня, шановні колеги! Я радий вітати вас на своєму сайті. Мене звуть Ярош Руслан Васильович, я вчитель хімії Садовської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів Лозівської районної ради Харківської області. Сьогодні ми з вами проведемо спільний офлайн семінар з теми «Якість викладання хімії і біології як умова реалізації нових державних стандартів». І перш за все давайте розглянемо зміни, які внесені були у програми 7-9 класи хімія, біологія, та поговоримо про організацію навчально-виховного процесу з хімії та біології у 2015 та 2016 навчальному році. У 2015-2016 навчальному році в 7 класі розпочинається вивчення хімії за новою навчальною програмою. Звертаю вашу увагу, що наказом МОН України від 29.05.2015 року номер 585 затверджено оновлену редакцію програми, яка в порівнянні з попередньою редакцією зазнала деяких змін у напрямку її розвантаження. Так, програмою 7 класу не передбачено вивчення теми прості речовини, метали і неметали, оскільки в старшій школі вивчають хімію елементів. Відповідно до нової навчальної програми з хімії у 7 класі вивчаються наступні теми. Тема 1 – початкові хімічні поняття, тема 2 – кисень, тема 3 – вода. Вивчення тем кисень і вода дасть змогу ознайомитися з прикладами простої і складної речовини. У цих темах даються уявлення про оксиди, гідроксиди, що створює фактологічне підґрунтя для подальшого вивчення періодичного закону в 8 класі. Під час опанування тем, таких як початкові хімічні поняття і кисень, учні під керівництвом вчителя зможуть використати змістовну та методичну складову підручників для 7 класу попередніх років видання. Проте звертаю увагу на те, що традиційна практична робота з добування кисню зазнала змін. Зазвичай в якості вихідних речовин для добування кисню використовували калій перманганат. Даний реактив відноситься зараз до прекурсорів, його використовувати в загальноосвітніх навчальних закладах заборонено. Тому добування кисню з калій перманганату змінено на добування даного газу каталітичним розкладом гідроген-пероксиду. А вивчення його властивостей обмежено лише доведенням його наявності.
У програмі прописана практична робота під номером 4 – добування кисню з гідроген-пероксиду, збирання і доведення його наявності. Для викладання теми 3 «Вода» вчителі можуть використовувати змістову та методичну складову відповідних розділів у підручниках з хімії для 8 та 9 класів попередніх років видання. Однак слід зазначити, що вивчення хімічних властивостей води дає змогу розглянути взаємодію окремих оксидів з водою лише для ознайомлення з характером гідратів оксидів. Це забезпечить мінімальну фактологічну базу про сполуки хімічних елементів і їхні властивості для подальшого вивчення періодичного закону і хімічного зв'язку у 8 класі. У 7 класі на уроках хімії триває формування поняття про розчини та його компоненти, масову частку розчиненої речовини. Пропедевтичні знання надавалися на уроках, як ви знаєте, раніше, це у 5 класі на уроках природознавства. Учні навчаються виготовляти розчини, розв'язувати задачі на обчислення кількісного складу розчину, визначають масову частку розчиненої речовини. Подальше вивчення цієї теми буде відбуватися у 9 класі. Розвантаження навчальної програми з хімії для 7-9 класів загальноосвітніх навчальних закладів здійснено за такими напрямками. У 8 класі конкретизовано зміст навчального матеріалу та вимоги до рівня загальноосвітньої підготовки учнів у розділі, таких як повторення найважливіших питань курсу хімії 7 класу, у темі «Основні класи неорганічних сполук» додано матеріал про амфотерні сполуки. І включення амфотерних сполук, я вважаю, що не ускладнює вивчення навчального матеріалу, а більш пов'язує його з попередньо вивченими темами, оскільки хімічний склад і властивості речовини логічно пов'язуються з розміщенням хімічних елементів у періодичній системі. У 9 класі у змісті навчального матеріалу теми «Початкові поняття про органічні сполуки» уточнено, що вивчаються тільки перші 10 гомологів метану. У рубриці «Домашній експеримент» зменшено кількість дослідів у 7 класі з 5 до 3, у 9 класі з 4 до 2. Та спрощено зміст роботи з огляду на техніку безпеки під час виконання деяких дослідів і необхідних для цього матеріалів. Звертаю увагу, що в усіх класах за новою редакцією програми 7-9 класи введено нову рубрику, яка називається «Навчальні проекти», у якій наведено орієнтовні теми проєктів. Учитель та учні можуть пропонувати власні теми. Метод проєктів орієнтований на творчу самореалізацію.
Особисті в процесі самостійні роботи учнів під керівництвом учителя відіграє активну роль у формуванні ключових компетентностей учня, оскільки потребує самостійного здобуття знань, придбання умінь у виконанні практичних дій. Учень або учениця має обрати одну з запропонованих тем і виконати протягом навчального року щонайменше один проєкт самостійно або у групі учнів. Зважаючи на те, що усі теми проєктів мають міжпредметний характер, головним стає уміння пов'язати набуті в різних курсах знання і застосувати їх на практиці. Перед початком проєктної роботи для її ефективної організації слід пояснити учням алгоритм його виконання, визначити проблему, що буде вивчатися, спроєктувати роботу, знайти інформацію, провести дослідження, презентувати роботу і створити власне портфоліо. Форма представлення або можна назвати її як презентація результатів проєкту може бути різною, як у друкованому або мультимедійному вигляді, так і у вигляді вистав або вечорів, уроків, конференцій. Оцінювання навчальних проєктів здійснюється індивідуально за самостійно виконане учнем завдання чи особистий внесок у груповий проєкт або за повноту розкриття теми дослідження і презентацію індивідуального проєкту. Бали низького рівня учень або учениця отримує у разі подання роботи або частини її реферативного характеру без визначення мети й завдань проєкту, а також без висновків за його результатами. Бали середнього рівня за фрагментарну участь у дослідженні, хоча й за умови її власного виконання. Бали достатнього рівня за правильне виконання своєї частини роботи, у разі якщо він не брав участь у підсумковому обговоренні і оформленні висновків за результатами дослідження. Бали високого рівня за дослідження з повним розкриттям теми, належним оформленням роботи і презентацією індивідуального проєкту або точного вчасного виконання своєї частини спільного дослідження. Захисту проєктів можна присвятити частину відповідного уроку за змістом або навіть окремий урок. У такому разі в класному журналі у графі «Зміст уроку» робиться запис представлення результатів навчального проєкту або навчальних проєктів із зазначенням його або їх тематики. У випадку виконання навчального проєкту на уроці у класному журналі робиться запис «Навчальний проєкт» із зазначенням його теми. Забороняється зменшувати кількість демонстрацій або лабораторних і практичних робіт Не дозволяється практичні роботи та лабораторні досліди підміняти демонстраційними учительськими експериментами. За умов відсутності потрібних хімічних реактивів рекомендовано замінити їх засобами ужиткової хімії або фармацевтичними препаратами. Змінивши технологію, звичайно, проведення досліду, деякі досліди можна замінити доступним в умовах конкретної школи використання матеріалів програмного педагогічних засобів, наприклад, таких як віртуальна лабораторія. Учителям потрібно дотримуватися рекомендацій щодо орієнтовних об'єктів екскурсій. Обов'язковим видами оцінювання і надалі залишається поточне, тематичне, семестрове та річне. Мінімальна кількість тематичних оцінок відповідно до кількості навчальних годин за рік, якщо 35 годин – 4 тематичних, 70 годин – 6 тематичних, 140 годин – 8 тематичних. Необхідність збільшення кількості тематичних визначається вчителем. Зауважую на обов'язковому проведенні однієї контрольної роботи впродовж семестру, двох за рік. Відпрацювання пропущених учнем контрольних робіт проводити недоцільно. Це описано у листу МОН 1/9 580 від 21.08.2010 року. Практичні роботи оцінюються всі, лабораторні досліди вибірково на розсуд вчителя. Відпрацювання пропущених практичних робіт також проводити недоцільно, і це також описано в попередньо зазначеному листі. Заповнення класного журналу згідно з наказом потрібно робити Міністерства освіти і науки від 3.06.2008 року номер 496. Інструкція з ведення класного журналу учнів 5-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів. Під час організації роботи кабінетів хімії враховувати наказ Міністерства освіти і науки України про затвердження положення про навчальні кабінети з природничо-математичних предметів загальноосвітніх навчальних закладів від 14.12.2012 року номер 1423. Правила безпеки під час проведення навчально-виховного процесу в кабінетах, лабораторіях фізики та хімії загальноосвітніх навчальних закладів затверджено наказом МОН від 16.07.2012 року номер 992. Безпечне проведення заняття у кабінетах природничо-математичного напрямку загальноосвітніх навчальних закладів затверджено постановою Кабінету міністрів України від 6.05.2000 року номер 770. Відповідно до цих документів на початку навчального року розробляються та оновлюються всі інструкції з безпеки життєдіяльності, строк дії яких не більше 5 років. У кабінетах хімії обов'язково має бути інструкція з безпеки життєдіяльності під час роботи у кабінеті, яка затверджується Наказом по навчальному закладу і може бути розроблена завідуючим кабінетом. Під час роботи такої інструкції варто опиратися на нормативні документи, зокрема лист Міністерства освіти і науки України від 01.02.2012 року номер 1/972 «Безпечне проведення занять у кабінетах природничо-математичного напрямку загальноосвітніх навчальних закладів». До роботи у кабінеті хімії допускаються учні, що пройшли вступний та первинний інструктаж, про що мають бути записи у журналі реєстрації інструктажів з безпеки життєдіяльності. У наявності в кабінетах або лабораторіях має бути інструкція з охорони праці під час підготовки і проведення лабораторних та практичних робіт, інструкція з охорони праці при роботі зі скляним посудом та іншими видами зі скла, інструкція при роботі з органічними розчинниками у кабінеті хімії, інструкція роботи з кислотами і лугами, інструкція роботи з металевим натрієм у кабінеті хімії, правила користування витяжною шафою, правила зберігання хімреактивів у кабінеті хімії, порядок провадження діяльності, пов'язаної з обігом наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів та контролю за їх обігом. Методичні поради щодо зберігання та використання хімічних реактивів і прекурсорів. Постанова Кабінету міністрів України від 6.05.2000 року номер 770 про затвердження переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Дякую за увагу.